Скажіть, а чи всі використовують тонік для обличчя перед нанесенням серуму або крему? Я для себе помітила різницю в якості шкіри, коли в догляді відсутній тонік. Адже саме тонік допомагає завершити процес очищення шкіри та вирівняти pH шкіри після вмивання пінкою чи гелем. Формули тоніків я складаю дуже прості, але вони завжди направлені на зволоження, мінералізацію та підтримку мікробіома шкіри. І ось мій список улюблених компонентів для тоніків. Зберігайте це відео, пересилайте його подрузі і не забувайте підписатися. Мій топ один для тоніків – це французький комплекс мінералів Physiogenyl, який являє собою оптимізовану комбінацію чотирьох мінералів і олігоелементів, необхідних нашій шкірі – натрію, цинку, магнію і марганцю. Цей комплекс буде зволожувати і надавати клітинам вашої шкіри енергії, тим самим обличчя буде виглядати свіжим і буде зникати тьмяність шкіри. Не забувайте додавати до тоніків пре- або постбіотики. Наприклад, Biolip P один-два відсотки як пребіотик або Avenoferm два-три відсотки як постбіотик. Здорова шкіра – це правильний мікробіом і не потрібно цим нехтувати. Зволоження – важливий етап, тому дію мінеральних комплексів можна доповнити натуральними зволожувачами. Як правило, я використовую Aquaxyl до двох відсотків або Fucogel в виді порошку до нуль цілих трьох десятих відсотка. Також чудово працюють в тоніках амінокислотні комплекси натурального зволожуючого фактору або Prodew шістсот. За вашим бажанням до тоніків можна додавати гліцеринові водорозчинні екстракти, наприклад, центели або зеленого чаю, поєднувати їх з ніацинамідом або водорозчинною саліциловою кислотою, якщо у вас жирна шкіра. А головне, замість води ви можете використовувати натуральні гідролати. Я, як правило, беру п'ятдесят відсотків гідролату і залишок доповнюю дистильованою водою. Дівчатка, діліться своїми секретами ефективного тонізування шкіри, який саме компонент для вас найефективніший.